Інструкція з перекодування сувальдних механізмів CISA. Для роботи нам потрібні механізм з функцією перекодування, монтажний ключ, який був у комплекті з вашим механізмом, або поточний робочий ключ, та набір для перекодування замків CISA. Для виконання всіх дій відкриваємо двері, щоб мати повний доступ до механізму. Важливо, якщо механізм не встановлений у двері, а перекодування проводиться в руках, тримайте його у вертикальному положенні. Також важливо уникати натиску руками на ригелі чи язичок під час всіх маніпуляцій. Вставляємо монтажний ключ та відчиняємо замок на всі 4 оберти. Виймаємо монтажний ключ. Далі нам потрібно використати комплект для перекодування. Беремо один сувальдний ключ та спеціальний ключ для перекодування. Вставляємо наш новий ключ в механізм. Цей спеціальний ключ вставляємо в отвір на торцевій частині замка під сувальдами. Прокручуємо його проти годинникової стрілки до характерного звуку клацання. Тепер прокручуємо нашим новим ключем механізм так, щоб повністю сховати ригелі. Виймаємо спеціальний ключ і все готово. Відтепер ваш механізм відмикається тільки новим ключем. Перекодування одного механізму можна виконувати необмежену кількість разів. Для цього вам потрібен тільки новий комплект для перекодування CISA.